Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті сенсорного розвитку ми з вами поговоримо про орієнтування в часі. Вчора, сьогодні, завтра.
Дітки, давайте поглянемо на малюнок. Що ви тут бачите, що тут відбувається? Тут посварилися песик і котик. Котик хотів розповісти, як він учора грався м'ячиком з песиком. А песик плаче і говорить, що це було не вчора, а завтра. Звірята, не сваріться. Малята і я зараз вам допоможемо в усьому розібратися. День, який йде зараз, називається сьогодні. Сьогодні триватиме цілий день, аж допоки не настане ніч. Діти, давайте поміркуємо, як же минає наш день. Вранці ми прокидаємося з вами. Вдень діти люблять гратися. А ввечері матуся читає казочку або ви дивитесь казочку, і діти лягають спати. Отже, запам'ятайте, день, який минув, закінчився, називається вчора. Завтра буде інший, новий день, який ще не настав. Він тільки прийде завтра. Зараз завтра ще не настало. Ми його з вами чекаємо. Малята, так коли песик і котик гралися м'ячем? Так, учора. Песик, ти помилився, м'ячиком ви гралися вчора, а завтра ми ще почекаємо і вигадаємо нову з вами гру. Дітки, а зараз Сімка пропонує вам трішки погратися. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Скільки ви бачите кішечок, а скільки ви бачите собачок? Так, дітки, одна кішечка і одна собачка. А тепер скільки кішечок і скільки собачок? Так, дві кішечки і одна собачка. Кого більше? Правильно, кішечок більше. Поміркуйте, діти, що треба зробити, щоб стало знову однаково? Кішечок і собачок. Так, треба прибрати одну кішечку. А тепер погляньте на малюнок і скажіть, скільки тваринок ви бачите? Так, дві. А м'ячиків? Один. Отже, кого більше, тваринок чи м'ячиків?
Правильно, тваринок більше. Молодці, малята!
Малята, я думаю, що сьогодні вам сподобалося заняття. Вчора був вихідний день, який ви провели з батьками. А завтра настане новий день і будуть нові заняття і нові події. До побачення, малята!